Вітаємо всіх на каналі Нумограй. Сьогодні поговоримо про дуже милу настільну гру Буп. Це вже друга редакція цієї настільної гри, яка локалізована українською. І що варто про неї знати, це суто дуельна настільна гра. Сьогодні ми пройдемось по підготовці, розкажемо, як тут все влаштовано, поділимось власними думками, а в наступному відео ви вже зможете побачити наш нумограйчик. Ну що, трошки правил.
Так, погнали. Кожен гравець отримує по 8 кошенят, по 8 котів та по одному коту привиду.
Відповідно, білі так само отримають кошенят, котів і одному котику привиду. Також варто наголосити, що коробка виступає власне ігровим полем. Ми перегортаємо ось цю коробку, накриваємо її стьобаною ковдрочкою і тут будемо грати.
Так, це наше ігрове поле. Значить, з чого складається хід гравця?
Давай наголосимо основне, це мета гри.
Мета гри – виграти. А яким чином ми можемо виграти? Нам потрібно в ряд виставити три коти. Горизонтально, вертикально або по діагоналі. Три коти свого кольору.
Так, варто зауважити, що не кошенят, а безпосередньо дорослих котів. А тепер можемо проговорити, як же до цього дійти.
Так, в свій хід гравець, маючи тільки 8 котів спочатку і кота привода, може виставити одне кошеня на ігрове поле. Тобто на будь-яку клітинку ігрового поля ми виставляємо кошеня, і на цьому хід завершується, якщо поруч інших кошенят нема. Тоді наступний гравець може також виставити кошеня своє. Якщо він виставляє його поруч біля іншого, це кошеня робить буп. Воно бупає всіх кошенят, які поруч. Відповідно, це кошеня бупається сюди. Далі мій хід. Я також можу виставити, наприклад, кошеня, і воно теж бупне сюди і сюди. Таким чином, ми ходимо по черзі, і в момент, коли у нас три кошеняти виставляються в ряд, наприклад, отака ситуація буде в нас після бупання, то ці три кошеняти перетворюються в трьох котів. Ми ці три кошеняти прибираємо і беремо собі в запас трьох котів.
Але також наголошу ще раз, що тільки після бупання.
Далі, маючи вже котів, я можу виставляти як кошенят, так і котів. Але варто зазначити, що кошенята бупають тільки кошенят, а коти, коли виставляються, вони вже бупають і котів, і кошенят. Тобто в даному випадку бупнеться сюди, і цей за межі ігрового поля. Наприклад, якщо виставити кота білого сюди, то цей кіт бупнеться сюди. І переможе той гравець, який збере трьох котів своїх великих в ряд. Тобто так, після бупання.
Так, і наголошу, що кошенята, вони не бупають дорослих котів, бо вони маленькі, вони <laughs> нема в них стільки сили, щоб бупнути жердяїв кошаків.
Так, і в цій версії Буп, чим вона відрізняється від стандартної версії Буп? Тим, що в нас є коти-привиди. Що робить кіт-привид? В кінці свого ходу, після бупання, гравець може поставити кота-привида на лінію, одну з ліній ігрового поля. Тобто не на клітинку, а на оцей шов. Він отак ставиться і на цьому хід завершується. Наступний свій хід в кінці ходу гравця, кошеня-привид іде на одну клітинку по межі в інший, в протилежний кінець цього ігрового поля. І коли тут будуть у нас коти чи кошенята, наступаючи сюди, вони бупаються. Тобто знову наступний хід, привид іде сюди, він бупає все, що зліва і справа від нього. Ситуація, якщо, наприклад, отака, і кіт-привид іде сюди, то він лякає це кошеня, і воно на наступну вільну клітинку бупається сюди. І коли кіт-привид доходить до кінця сюди, в наступному ході він прибирається, і ще в наступному ході гравець знову може його виставити в будь-яке місце ігрового поля на шовчик, щоб він далі пішов таким чином. Тобто цей кіт-привид також може допомогти створити ряд з трьох котів, бупаючи їх, ну або кошенят, але для перемоги трьох котів, бупаючи їх і утворюючи нові якісь комбінації.
Або кошенят, так. Ще один момент ми не наголосили, якщо в нас така ситуація, коли стоїть два поспіль кошенята чи кота, і гравець виставляє свого, відповідно, то тут вже бупання, ну, відповідно, і тут, і тут
Не відбувається, тому що два поспіль і тут два поспіль, вони не бупаються.
не відбувається так. Це одна з тих стратегій, яку варто використовувати в цій грі, намагатись будувати ось цей ряд з двох для початку, а потім вже якимось чином збудувати ряд з трьох кошенят, потім, відповідно, з трьох котів.
Наприклад, якщо у нас така ситуація, і чорний гравець ставиться сюди, це кошеня бупається, це не бупається, і в нас виходить, і це ще бупається так, а ці два не бупаються, виходить ряд з трьох по діагоналі, вони перетворюються на трьох котів.
Оце ще бупається. Так, а ці три коти, ще раз наголосимо і повторимо, йдуть в запас, вони не виставляються одразу на поле. Щодо перемоги, так, одна з опцій перемоги – це три дорослих коти в ряд, але ще й один варіант є, коли всі 8 дорослих котів виставлені на ігровому полі. Це доволі, напевно, рідка ситуація, так, але вона потенційно можлива, тому, власне, такий ще варіант перемоги може бути.
Рідко так. Так. Це, в принципі, по правилах все. Ми в свій хід виставляємо, бупаємо і рухаємо кота-привида. Все.
Гра дійсно дуже проста, в ній немає нічого складного, вона, в принципі, грається десь до 30 хвилин, можна і за 10 хвилин програти чи, відповідно, перемогти.
Дійсно елементарна, можна і з дітками насправді пограти. Вона розрахована, якщо я не помиляюсь, від 10 років, тому класний такий варіант для пари або для батьків з дітьми.
10.
Як на мене, вона розвиває логіку, таке стратегічне мислення. І не така вона насправді мила, як здається на перший погляд, бо тут все ж таки багато-багато стратегій.
Так, тут треба продумувати на хід на 2, на 3 наперед, так як в шахах, в шашках, тому є над чим подумати. Вона виглядає мило, але доволі стратегічно. І компоненти дуже класні, дерев'яні котики, і ця стьобана ковдра дуже подобається.
Так, якщо говорити про компоненти, то ось тут дійсно захват, вона насправді дуже-дуже мила. Це насправді така хеллоуінська версія, бо попередня версія, вона звичайна, без цих гарбузиків. Але насправді тут ця тематика Хеллоуіну не дуже відчувається, а ось це, знаєте, відчуття, коли ти граєш котиками, ну, воно дуже приємне. Тому компоненти тут прям вау, я таке дуже люблю. І тактильне все приємне, і дуже тут все промальовано. Шикарно, одним словом.
Я погоджуюсь цілком.
Щодо, власне, нашої думки щодо цієї гри, у мене була до неї тільки одна, так би мовити, навіть не претензія, а просто зауваження, що вона може бути затягуватись насправді. Тобто не так швидко вона може гратися, як тут написано на коробці, що 25 хвилин, ми, здається, один раз грали 40 хвилин.
Ну, якщо читати задуми суперника і перешкоджати його задумам, то можна доволі довго грати і затягнути партію, тому що важко доволі виставити три в ряд. Але з приводом це зробити легше, тому що дуже важко все наперед передбачити, що зробить привид, що воно там бупнеться. Тому, в принципі, можна і не сильно затягувати цю партію, якщо доволі добре продумати свої ходи.
Так, привид вносить такий хаос, <laughs> такий конкретний на полі. Тут не все вже так просто. Власне, з нашим нумограйчиком ви зможете познайомитись в наступному відео. І нагадаємо, що цю гру ви можете придбати на сайті numograi.com.ua. Посилання в описі під цим відео. Ну, а ми пішли записувати для вас власне let's play. До зустрічі в наступному відео.